Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами поговоримо про використання наших спектрометрів для перевірки пакування. Технічні регламенти регулюють введення в обіг товарів в Україні, і більшість цих товарів вводяться в обіг в упаковці. І хоч регулювання активно змінюють та оновлюють на використання зобов'язань за Угодою про асоціацію, нові технічні регламенти здебільшого окремо не регулюють відповідність упаковки для товарів. А виробникам необхідно пам'ятати, що разом із товаром вони вводять в обіг і його упаковку, а тому треба дбати про відповідність використаних пакувальних матеріалів вимогам законодавства. В Україні вимоги до пакувальних матеріалів встановлено технічним регламентом з підтвердження відповідності пакування або пакувальних матеріалів та відходів пакування, затвердженим наказом Держпродспоживстандарту від двадцять четвертого грудня дві тисячі четвертого року номер двісті вісімдесят дев'ять. Його розробили відповідно до директиви про пакування та відходи пакування номер дев'яносто чотири слеш шістдесят два Є С станом на дві тисячі четвертий рік. Відтоді змін не вносили, і зараз у двадцять четвертому році цей регламент являється чинним. При цьому Україна активно працює над наближенням до норм Є С законодавства у сфері пакування та відходів пакування. Технічний регламент пакування регулює будь-яке пакування або пакувальні матеріали, що привезені для вміщення, захисту, переміщення, доставки та презентації товарів. Сюди входять споживча тара, упаковка для кінцевого споживача, групова тара, упаковка для групи товарів, транспортна тара, упаковка для перевезення товарів. А виробники та імпортери мають перше – забезпечити мінімально можливі місткість та вагу упаковки, але щоб не порушувати вимоги безпеки та гігієни. Друге – передбачити можливість його вторичного використання, перероблення чи відновлення. Третє – мінімізувати наявність токсичних матеріалів. Четверте – забезпечити відповідність вимогам національних стандартів із переліку, затвердженого наказом Держпродспоживстандарту номер триста п'ятдесят один. П'яте. Забезпечити дотримання рівня концентрацій свинцю, кадмію, ртуті та шестивалентного хрому. Якщо ж пакування підлягає компостуванню, відновленню чи у будь-який спосіб чи розкладанню його, треба виконувати відповідні специфічні вимоги. Потім треба пройти оцінку відповідності пакування в одному з органів сертифікації. Якщо її проведено успішно, Заповнюєте декларацію відповідності. На пакування, ярлик або супровідну документацію товару наноситься зносостійке маркування. При цьому варто пам'ятати і про директиву RoHS, яка обмежує вміст певних небезпечних і шкідливих речовин в різноманітних матеріалах. Вона також встановлює вимоги щодо обов'язкового контролю вмісту небезпечних і шкідливих для людини і навколишнього середовища речовин в матерії виробів в рамках обов'язкової ес е сертифікації та маркування продукції для європейського ринку. Як ви пам'ятаєте, ця директива поширюється і на матеріали пакування. Варто також зауважити, що директива RoHS застосована до будь-якої компанії, яка безпосередньо виробляє, продає або здійснює дистриб'юцію електричної та електронної продукції на території Євросоюзу. Як ви пам'ятаєте, компанія Елватех створює рентгенофлуоресцентні спектрометри для перевірки будь-яких матеріалів навколишнього світу. При цьому ми завжди враховуємо потреби замовників і формуємо максимально комфортний функціонал для роботи з нашим обладнанням. Саме тому й було створено калібрування на відповідність RoHS, яке зорієнтоване на спеціалізоване тестування споживчих товарів та їхнього пакування на відповідність директиві RoHS. Спеціалізована база для визначення відповідності RoHS дозволяє при проведенні досліджень в одній кнопці відобразити матеріали різного типу, з яких можна буде виготовляти об'єкти. Тобто, якщо предмети виготовлені з різних видів пластику, Пе Ве Ха, Пе Е та інші, матеріалів та навіть інших сумішей, наші прилади розпізнають їх, а це дає можливість уникнути помилок при аналізі виробів із невідомого матеріалу. Також в портативному аналізаторі з таким налаштуванням передбачене автоматичне хлоркоригування калібровок, що враховує вплив вмісту хлору у пластиках на результати виявлення концентрації важких металів. Компанія Елватех пропонує дуже широкий спектр калібрувань для перевірки різного типу матеріалів, товарів та їхніх пакувань і відповідності цього міжнародним нормам. Зокрема, ви зможете перевірити товщину покриття виробів, наявність в фарбі свинцю, шукати надлишок вмісту важких елементів і не тільки. Ще одна важлива властивість портативного аналізатора з унікальними налаштуваннями для перевірки та їхнього калібрування – це автоматичне коригування визначення товщини матеріалу для коректних фінальних е, результатів. При цьому чутливість приладу до елементного вмісту близька до одного чи п'яти пі пі ем, А це на порядок нижче вимог міжнародних стандартів, які зазначають у директивах допустиму концентрацію не більше ніж п'ятдесят або п'ятсот пі пі ем. Як ви розумієте, зазначена точність дозволяє працювати навіть з дуже спеціалізованими матеріалами. Наприклад, при визначенні важких елементів в пакуванні, яке безпосередньо контактує з продуктами харчування. Усі ці неординарні функції спектрометрів Elvax та висока швидкість вимірювання дає можливість чітко враховувати вимоги самих різноманітних директив і визначати елементний вміст матеріалів у відповідність до них. А зараз ми з вами перейдемо до експериментальної частини дослідження пакування на вміст важких або шкідливих елементів в ньому. Сьогодні в нас для аналізу є два види пакування. Перше – це харчове. Про це ми, нам свідчить намальовані виделка та стаканчик. Тобто це в цілому харчове пакування. І далі в нас іде промислове або пакування для такого локального транспортування. Щось. Тобто це такий більш промисловий пластик. Тому починаємо міряти їх і будемо міряти послідовно. Почнемо з більш промислового. Для цього нам треба у меню опцій калібрувань обрати правильне калібрування. У вас воно буде називатися пакування. Тож ми обираємо його і встановлюємо час вимірювання. Загалом можна міряти десь десять секунд. Але якщо вас цікавить більш поглиблений аналіз, то ви можете встановити двадцять секунд. Цього буде достатньо. Сьогодні ж ми зробимо з вами більш швидкий скринінг і встановимо п'ять секунд замість десяти, бо п'ять секунд нам в цілому дозволять ознайомитися з концентрацією елементів, які присутні у цьому зразку. Тобто ми можемо спиратися на цей аналіз. Тож, починаємо з першого зразка. Встановлюємо прилад на зразок. Зразки у нас дуже і дуже зручні для вимірювань, тут нічого не треба робити, тому починаємо наш аналіз. Тож, ми маємо результат аналізу першого зразка, це в нас для промислового пакування. І в нас основним елементом іде титан, він складає майже шістдесят три тисячі пі пі ем. Далі йде кальцій, п'ятдесят три тисячі пі пі ем. А також у нас присутній силікон, майже п'ятдесят тисяч, тобто кремній. Також іде залізо тринадцять і алюміній дев'ять. Все інше вже в невеликій концентрації, тому в цілому можемо зазначити лідуючі такі п'ять елементів. Тож це пакування повністю у нас проходить по всім нормам, Тож ми можемо зазначати, що це пакування допустиме. Цей матеріал, цей зразок, він повністю допустимий для пакування транспортного або промислового. А зараз переходимо до нашого наступного харчового зразку і робимо замір його. Ми також протерли і підготували поверхню для аналізу заздалегідь, тому вам рекомендуємо робити те саме. Просто, звичайно, хоча б стерти поверхневі забруднення, і вже можна тепер міряти. Тож, робимо аналіз. Тож, тут ми бачимо певну проблему з нашим другим зразком, адже він не підходить для харчового пакування. В основному в ньому присутні силікон, кремній, сірка та алюміній, але також ще є концентрація заліза та цинка. А цинк – це дуже шкідливий, дуже шкідливий елемент для вашого організму, тому що він потрапляє в організм і залишається в ньому досить довгий час і може викликати якесь захворювання. Тобто це великий шкідник здоров'ю. І якщо такий вміст цинку, а саме більше двох тисяч пі пі ем, якщо він присутній у цьому зразку, на жаль, цей зразок не підходить для будь-якого харчового пакування, та виробник цього матеріалу може мати дуже великі проблеми з законом, тому що це пряме порушення закону і всіх декларацій. Тому, друзі, завжди будьте уважні та знайте, з чого ви їсте і в чому була ваша їжа, адже це дуже важливо для вашого здоров'я. Тож, сьогодні ми з вами ознайомились, як можна використовувати рентгенофлуоресцентні прилади компанії Елватех для перевірки пакування. Адже сьогодні це неймовірно важливо. І ми говоримо не тільки про контроль продуктів харчування, а про дуже багато різних товарів, які також відносяться до споживання людиною. Тому прилади компанії Елватех підійдуть як виробникам для перевірки контролю готової продукції та при стадії виробництва. Так вони само підійдуть і кінцевим споживачам для перевірки пакування на шкідливі або погані елементи, які можуть міститися в ньому. А в нас на сьогодні все. Та дякую вам за перегляд. І якщо вам сподобався цей випуск, дивіться нас і далі, адже в нас для вас дуже багато всього цікавого. А зараз па-па!